Доброго дня, Олексій Анатолійович.
Доброго дня. Так.
Турбує вас департамент соціальної політики міської ради. Вам зручно зараз поспілкуватись 5 хвилин?
Так, зручно.
Зручно. Олексій Анатолійович, ми з питання вашого запису на прийом до директора департаменту соціальної політики Едуарда Підлубного. Ви хочете записатись до нього на особистий прийом з питання призначення соціальних послуг, так?
Так, так.
Угу. Дивіться, я начальник управління соцзахисту Ірина Максименко, я готую особистий прийом заступника міського голови.
Ага.
І я уважно вивчила усю документацію, яка стосується цього призначення соціальних послуг.
Угу.
Спілкувалась з Котищук Світланою Васильівною.
Угу.
Вона мені показувала усі документи, які і ви писали у Київ, там і у усі міністерства, і відомства, як то кажуть, і ваші листи, на які вона вам відповідала. Мене до вас запитання, ви ж розумієте вже не гірше, ніж я, що таке питання Едуард Підлубний не вирішить. Це не його компетенція.
А чия це компетенція?
Ну, це державна допомога. Це на рівні держави формується постанова Кабінету міністрів, і ми лише виконуємо цю постанову.
Так а чому ви її так погано виконуєте?
Ми виконуємо те, що написано в постанові.
Та невже? Ну мені ж теж є з ким порівнювати.
Да.
І, наприклад, якщо я порівнюю з містом Києвом і бачу там сотні договорів, то в нашому місті чомусь тих договорів лише два. Один з яких за рішенням суду, і ви знаєте, про яке рішення йдеться.
Так, ми знаємо, в нашому місті, да, небагато призначено такої компенсації.
Ага. Ну, так а чим ви це поясните, коли в мільйонному місті два договори?
Ну, дивіться, бо це колізія у постанові Кабінету міністрів. Там не прийнято
Та це просто небажання вашого департаменту і вашої міськради.
небажання чого?
Небажання виконувати державну програму.
Ну, дивіться, в нас є контролюючі органи, які в нас перевіряють призначення і використання бюджетних коштів. І я не знаю у місті Києві, як будуть відповідати на запитання контролюючих органів
Ага.
без того, що постановою передбачено форма довідки.
Ага.
Я не знаю, як вони будуть відповідати.
Так по всій країні оформлюють ці договори і цю послугу.
Це їх питання. Ні, ні, не по всій країні. Ми спілкуємось з колегами. І так само ті, хто вже пройшли через перевірки, ті вже не роблять такого, бо їм вже виставлені переплати з цього питання. І вони вже такого не роблять.
А чому ваш департамент готовий виконувати це лише за рішенням суду?
Бо рішення суду, це суд бере на себе відповідальність, розумієте? Контролюючі органи вже не будуть мати до нас ніяких питань.
А чому ви тоді перекладаєте це на людей, які не можуть отримати цю послугу?
А чого ми перекладаємо це на людей?
Ну, ви перекладаєте, ну, людина ж залишається без отриманої послуги.
Ну, бо це державна послуга, розумієте? Ми не можемо на своєму рівні вирішити це питання.
Я розумію, що програма державна, але покладена ж все ж таки, ви ж теж не самоусуваєтесь. Я ж розумію, що ви фінансуєте ці програми. І, скоріше, через це і викликано ваше небажання її виконувати.
Через що?
Через те, що ви не хочете фінансувати цю програму. Що тут незрозуміло?
У нас на кожен пункт програми закладено фінансування. І справа не в фінансуванні, справа в тому, що недоопрацьована постанова Кабінету міністрів. І Кабінет міністрів не змінює цю постанову, розумієте? Я ж впевнена, що і ви, і такі, як ви, мешканці нашого міста, неодноразово звертались до Кабміну і до інших високопосадовців. Але вони не змінюють, розумієте, от вони не змінюють цю постанову, не вносять ті зміни, які необхідні. Чому?
У вас є інструкція, у вас є картки інформаційні, якими ви повинні керуватись для оформлення послуг.
Яка?
Вони видані для того і затверджені Міністерством соціальної політики для реалізації цієї постанови. Але вони ігноруються вашими управліннями, які вам підпорядковані.
Не правовстановлюючий документ. Правовстановлюючий документ – це постанова Кабінету міністрів і закон України.
Так чому не виконується ця постанова?
Постанова виконується.
Конкретно в цій територіальній громаді, в мільйонному місті два договори, один з яких за рішенням суду. Що це за дискримінація така за територіальною приналежністю з вашого боку?
Ніякої дискримінації немає. Кожен керівник вирішує самостійно, як він буде відповідати перед контролюючими органами. Ніхто його не захистить.
Тобто вони у вас настільки самостійні, що на них ніхто не може вплинути, чи що?
Може вплинути Кабінет міністрів, коли він внесе зміни до постанови.
Та невже? А чому, коли я звертаюсь до обласного соціального департаменту, чому мені там кажуть, вони ж теж повинні виконувати якусь контролюючу роль?
Так.
Вони теж переводять стрілки на те, що це Підлубний може наказати тільки своїм підлеглим виконувати.
Ні, вони не можуть вам таке сказати, що Підлубний може наказати своїм підлеглим. Ні, вони там вам не можуть такого сказати.
Та невже?
Не може.
А мені...
Підлубний не може наказати, бо Світлана Василівна Котищук – це юридична особа, вона відповідальна, лише вона особисто.
Ага. Ну. Угу. Ага.
Так а як людина може реалізувати своє право на цю послугу в цьому місці?
Звертатись до Кабінету міністрів, як і ми звертаємось, бо у нас же ж не ви один такий скаржитесь і незадоволений цим. Звертатись до Кабінету міністрів, аби вони привели у відповідність постанову. Лише так.
Я ж кажу, іншим територіальним громадам нічого не заважає реалізовувати.
В інших територіальних громадах свої керівники, які будуть відповідати за це.
Угу. Ну, тобто справа лише в керівнику нашої територіальної громади. Я вас правильно розумію?
Ну, звісно, вона приймає рішення відповідно до діючого законодавства, да.
Тобто вона у вас така самостійна, а що ж у вас з іншими департаментами теж такий самий бардак?
Наприклад,
Ну, така що у вас правобережне управління комусь оформило, чи центральне, кроме рішення суду?
вони приймають рішення, бо вони керівники, і вони руководствуються постановою Кабінету міністрів.
Ну, ви говорите про їхню самостійність. Про яку самостійність?
Так, вони самостійно прийняли таке рішення, да, бо вони читають постанову і розуміють, що за це доведеться відповідати.
Угу. Угу. Що по зустрічі?
Це я вас питаю, чи необхідна вам ця зустріч?
Необхідно.
Ну, добре, тоді ми за вас запросять на особистий прийом.
Добре, дякую.
Угу, до побачення.
До побачення.